Книга-мандрівка.
Погордо йде дивак з бідоном, залив би Київ весь бетоном. Цей франт у капелюсі із бідончиком – це архітектор Владислав Городецький. Він зростав на Вінниччині у шляхетській родині та мав усе, аж поки цар не забрав всі сімейні статки. Малий Лешек замальовував рослини і тварини, які бачив у лісах. І так вдало, що Городецького взяли до Академії мистецтв. А коли він вивчився, то вирішив, попри все, повернути сімейний статус. І ми зустрілися. Першим, що він зробив на моє київське благо, став проект каналізації міста. А що, гроші не пахнуть. Владислав знав ціну знайомству. На кошти за зведення склепів київським багатіям він придбав акції цементного заводу «Фор» і став шанованим членом громади. Це коли вже можна розраховувати, ну, не лише на будівництво каналізації. Городецькому віддали проект «Костел Святого Миколая», також проект Музею українського мистецтва, автор якого вперто відмовлявся робити вихід у бік новоствореної площі. А Городецький ж легко поставив музей до людей передом, до лісу задом, додавши красенів левів із бетону заводу «Фор». А поки будував, помітив, що неподалік стоїть пусткою, абсолютно непридатна для забудови територія. Це місце для американських гірок, а не для будинку. Збудую за два роки собі тут дім і не витрачу ні копійки. Городецький звів фундамент на надміцних бетонних палях. Щоб збудувати перший поверх, Лешек узяв кредит під вартість ділянки, потім кредит на другий поверх під вартість першого і так далі, аж до шостого поверху. А для оздоблення покликав приятеля, італійця Еліо Саля. Тут має бути світ мого дитинства. І вгадайте, який матеріал було використано для оздоблення? Так, бетон заводу «Фор». Городецький, як справжній киянин, одразу запустив квартирантів. За кілька років виплатив кредити і виграв парі. Так, не дивуйтесь, це корова. Просто Владислав обожнював молоко. Городецький був іще тим диваком. Він часто їздив на сафарі, привозив для зоопарку тварин, з якими полюбляв пройтися Хрещатиком. І одним з перших на моїх вулицях поміняв живого коня на залізного. Наша дружба, міста із його архітектором, тривала тридцять років, та прихід більшовиків усе змінив. Я сумував за Лешиком і зберіг перлини, які він мені подарував. Перепрошую, це будинок з потворами? Будинок з потворами навпроти, а це будинок з химерами. Його звів найхимерніший архітектор України, нахаба, що, як і тисячі інших, приїхав мене підкорити, та на відміну від них зміг зі мною подружитися. Городецький завжди знав, з ким варто товаришувати.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Якщо ти за корисні знайомства, підписуйся на цей канал.